Дуже мріяли про цей будинок, прожили в ньому до вторгнення рівно рік і 8 місяців. Коли переїхали, всі свята, всі гарні моменти, все, що було таке світле, все проходило в цьому будинку. Дуже хотіли другу дитину. Коли вже мали свій будинок, все це сталося. 25 січня у нас родився другий хлопчик. 24 числа в мене проснувся син і каже: мама, я не йду до школи. Війна, Київ бомблять. Цього дня ми залишилися в домі, це було 24 число. Якраз приїхали мої батьки і чоловіка мама. Коли разом воно не так страшно, мабуть. І до останнього я не могла в це повірити. І так 25 числа ми всі пішли в підвал, а чоловік не пішов в воєнкомат, його прийняли, і 25 числа його ще відпустили до нас. Він прийшов вже в формі, він побув з нами. І з 26 числа на протязі десь 3,5 місяців ми його не бачили. З 4 числа дуже сильно почали нас там бомбити і з літаків, і з усього. Був запах пороху, пил, неймовірно просто. 9 днів ми були в підвалі, з 25-го і 5 ранку ми виїхали. Вся ця вулиця, фактично вже зайшли військові РФ. В дорозі ми їхали, в принципі, в нікуди і не знали, куди нам їхати. 3 місяці жили в Кам'янець-Подільському. Коли ми там жили, мені позвонив чоловік, його відпустили, і він приїхав сюди до будинку. Так я дізналася, що нам повертатися, в принципі, нема куди. Вертатись нема куди, а додому вертатись треба. Дуже хочеться повернутися в цей будинок, але наразі немає такої можливості. Ні фізичної, ні фінансової.
Батьки допомогти мені не в змозі, тому що у мене мама після лікарні, буквально місяць, а тато в даний момент в лікарні. У нього була операція на серце. Наша сім'я буде вдячна за будь-яку допомогу, яку зможуть надати люди. Хоч фізично, хоч матеріально, хоч будівельними матеріалами. Бо самі ми цього, як це не шкода, але ми цього не зробимо.